Поруч згорілі автівки, а ділянку для роботи попередньо перевірили сапери. В таких умовах Національному природному парку «Святі гори» саджають нові дерева. Пішли на експеримент, каже начальник науково-дослідного відділу парку Сергій Курмас.
Для того, щоб, ну, скажімо так, додати стійкості лісовим масивам, ми вирішили зробити мішану цю ділянку і посадити разом з сосною звичайною саджанці дуба звичайного.
Шукають нові підходи, додає науковець, аби відновити ліси після цьогорічної пожежі. Влітку вогонь знищив 6 тисяч гектарів парку. На дослідній ділянці спочатку в ріст піде сосна, а після неї вже дуб. Чи прижилися саджанці, дослідники побачать навесні.
Ті, що найбільш життєздатні, вони підуть в рост скоріше всього, і вони заб'ють собою інші дерева, які, ну, виявляться менше життєздатними. Тому тут цікаво саме природнє відновлення.
Саджанці, які цього разу не використали, присипають землею. До них повернуться за кілька днів.
І якщо погода зіпсується, то з нашими саджанцями нічого поганого не станеться. Вони навіть зможуть так пробути до весни.
Загалом планують висадити близько 100 саджанців сосни звичайної і стільки ж дуба. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.